Всім привіт! Сьогодні у нас зранку йшов дощ, дуже мокро, тому появилася вільна хвилинка і поговоримо, просто поболтаємо. Я хочу відповісти на деякі питання. Пише мені одна людина. В теплиці, як в теплиці без сонця, невже цукристість залежить від сорту? Думала, що цукристість від сонечка. Дійсно, цукристість залежить і від сонечка, і цукристість залежить від сорту, і цукристість залежить від ґрунту і від ваших підживлень. Цукристість залежить дуже багато від чого. Є, звичайно, такі сорти, яким все одно дощ, не дощ, теплиця, не теплиця, холодно, не холодно, вони завжди солодкі. А є сорти, на які впливають погодні умови. Якщо пішов дощ, ягода напитується вологою і вона стає трішки водянистіша і кисліша. Ну, звичайно, сорти різні. Тому треба підбирати сорти, які вам до вподоби, які вам підходять до вашого ґрунту і взагалі вам подобається. Тому що, як говорять, на вкус и цвет товарищей нет. Тому ось так. Дайте, будь ласка, пораду. Стали масово дозрівати ягоди і причепилася сіра гниль. Дощі, агроволокно, холод, хоча свіч обробляла по вашій схемі. Що робити зараз? Вирощую для себе і щоб не отравитися. З сірою гниллю дуже важко боротися. Треба з нею боротися системно, тому що сіра гниль, вона ж поражає не тільки ягоду. Сіра гниль поражає і стебло, і не тільки полуницю, і огірок, і томат, і перець, все поражає сіра гниль. І вона завжди є на городі. Треба обов'язково виносити ягоди, які захворіли сірою гниллю. Треба їх забирати із теплиці, зривати, виносити, тому що коли сіра гниль вже випускає спори, вона далі розноситься. Із сірою гниллю треба системно боротися. Навіть у мене є сіра гниль, зараз є у теплицях. Я в теплицях вже другий рік стаю на ті самі граблі. Чогось мені Думала, що сіра гниль не буде поражатися, якщо однорядка, але все одно вона поражається, тому що сіра гниль, вона завжди є. Тому на слідучий рік буду я обробляти і в теплицях, і на ґрунті. На ґрунті я вже обробила, але ж, звичайно, коли дощі, то це дуже важко з нею боротися, бо дощі все-таки впливають на дію препарату. І коли рослинка стресує, отримує стреси, вона стає вразлива до хвороби. Що тут посовітувати? Є біологічний препарат йодоцид, який не дуже діє, але він здержує цю хворобу. Також гарно допомагає монофосфат калію, ним ви не отруїтесь, не бійтеся. Можна робити більшу концентрацію і бризкати по ягодах. Взагалі ці добрива, вони не причиняють шкоди, ними не можна перекормити, вони не підвищують нітрати в вашій ягоді, там нітратів немає. Тому ними можна користуватися і вони дуже гарно впливають на це. Ну, але не завжди вони дієві, звичайно. Йодоцид я, якщо бризкаю, то 50 мл на 10 літрів води і проходжуся по ягоді. І, звичайно, треба видаляти обов'язково ягоду і зелену, яка вражена цією хворобою, тому що ці спори будуть вилазити і розповсюджуватися далі на інші ягоди. Можна бризкати також світчем і не збирати ягоду 7 днів. Але ж цими препаратами треба користуватися тоді, коли ягода починає, полуничка починає квітнути. Якщо бризкати вже коли ягода заражена, то це тільки здержує розвиток її. Тож ось так. Мені Сандра не зайшла, мало ягід, а в умовах відкритого ґрунту раду не дам тим вусам, тому малі саджанці. Ягоду люблю з кислинкою. От бачите, є люди, які люблять з кислиночкою ягодку, а солодку, дуже приторну, приторно-солодку не люблять. Тому на вкус Дуже багато людей, в яких різний смак і різна подобається ягода. Деяким не подобається дуже м'яка ягода, деяким не подобається дуже тверда ягода, або наоборот, подобається тверда, або подобається м'яка. Тому на вкус дуже багато людей, тому я й вирощую багато сортів на різні смаки. І коли до мене приходять покупці на ринку, то у мене завжди є їм що запропонувати. Ну і, звичайно, якщо ягода вже не попродалась і є в наявності. Олександра поряд з Лючією не стоїть, мало ягід, хоч і велика перша. Да, є переваги і в Олександри, і в Лючії, але ж смотря де, як вона зайде. Мені Олександра більше подобається, ягода велика, багато ягоди вже якщо посадити її раніше, то ягоди набагато більше. Якщо ж посадити її пізно, то ягоди буде менше, звичайно. Лючія в мене якось не дуже ще зайшла, не дуже я знайшла їй підхід. Про Лючію ще буду носитися з нею. І думаю, що я все-таки знайду до неї підхід і буде в мене вона класна. А от до Олександри в мене з'явилася перевага прямо з першого разу. Вона мені просто сподобалася. Тож в кожного різний смак, і в когось одна ягода класна, а ця ягода, яка в інших зайшла, то в одних вона не заходить їм. Тому ось так. Я ось скільки носилася з Роксаною і думаю, в цьому році в мене все вийде. <laughs> Бо в мене в прошлому році вже була вона смачна. До цього ж років 5 я з нею носилася і не могла їй знайти місце, не могла зрозуміти її смак. Вона дуже красива, але вона була як трава. Тому треба собі підбирати сорти, які вам подобаються і які вам підходять, які у вас смачні. 2 дні тому. Сьогодні висадила лію цукрову зі стаканів. Квітоноси обрізала, коли тепер обробити їх. Чи можна Манікур Sensation і Вертімек?
А чому до сих пір треба було держати лію цукрову у стаканах? Я, наприклад, не розумію, чому її було не висадить було зразу. Ну, вертімек діє тільки на кліща і на тріпса, а остальні шкідники. Дивіться на упаковці, читайте інструкції, приміняйте. Я не призиваю користуватися іменно тими препаратами, якими користуюся я. Але виробляйте собі свою схему. І насчет змішування препаратів. Якщо в мене можна змішувати якісь препарати, вони в мене гарно діють на моїй ділянці, то це не значить, що вони також будуть гарно діяти у вас на ділянці, тому що у нас різна вода. Тому кожен повинен собі сам пробувати. Змішали маленьку кількість, побризкали кілька кущиків і дивитесь кілька днів. Добре, значить, працюєте далі. От таким методом тику і я працюю. Таким методом тику я, якщо і розводю на відро води, то є у мене експериментальні ділянки, які, якщо я щось зроблю не так, то вони не жалкі, я не буду дуже жалкувати і плакати, що я щось неправильно зробила і рослинки зачахли. Тому ось так. Я ставлю сердечка, кожному не можу відповісти письмово, тому дивіться відео. У мене є така проблема, на деяких корчиках є ягода, яка має рудоватий чи цегляний колір. Листочки гарні і зелені, оброблені, підживлені. Ну, це треба бачити цю ягоду. Я думаю, що це або померзла ягода, або ж, можливо, напала фітофтора. Ну, варіантів декілька, тому треба бачити ягоду. Так, далі. Який город? Дніпро. Чи є зараз Олександра на продаж? Ну, непонятно, ягода чи саджанці. Олександри в мене мало, тому саджанців кількість буде обмежена і це не зразу. Я ще не ставлю стакани. Стакани буду ставити, звичайно, але ж я буду продавати тільки ті саджанці, які в мене залишаться на залишку, тому що я собі теж буду висаджувати Олександру. Чоловік сказав висадити цілу теплицю, тому будемо цілу теплицю висаджувати Олександру. Пізніше туди буде Олександра, але не зараз, не спочатку, тому що в мене її зовсім небагато. Якщо є можливість десь замовити, замовляйте десь. І ще по саджанцях. Ну, не пишіть мені, будь ласка, я не буду ставити на чергу нікого, поки не виросте розсада. Виросте розсада, будемо бачити. 2 роки підряд я працювала, я жила для того, щоб працювати, а тепер я хочу працювати для того, щоб жити. Тому я буду брати обмежену кількість замовлень, скільки я зможу. Скільки я зможу, не в ущерб своєму здоров'ю. Тому ось так. Буду брати замовлення на саджанці тоді, коли вони виростуть, коли вони будуть. Зараз поки ні. Тому що в мене зараз вистачає іншої роботи, а писати, а потім люди або відмовляються, або не готові. Цікава ситуація. Ось пишуть. Ситуація Люда. Яка Люда? Я не Люда. Вже викинула Олександру по невідомим причинам. Ви від неї у захваті. Напевно, питання в урожайності. Питання в ґрунті і питання, багато питань. Комусь вона підходить, комусь не підходить. Мені вона підходить, в мене вона не хворіє. Я від неї просто в захваті. Так як комусь якийсь сорт подобається, комусь подобається Азія, і в неї їх вона класна, в когось вона хлорози і вона ніяка. Тому і навіть кожного року рослини показують себе по-різному. Різні сорти показують себе по-різному. Тому ось так. Я нікому не нав'язую свою думку, не нав'язую свої сорти. Я говорю так, як вони в мене ростуть. Тому і я призиваю не брати по 100, по 200, по 300 штук. Візьміть собі 20 штук, подивіться, як вона у вас приживеться, підійде ваш ґрунт і ваша вода цій рослинки, чи вам вона сподобається, тоді ви зможете розмножити собі її за рік дуже багато і насадити. А по багато штук, по моїй, наприклад, рекомендації, не треба брати багато саджанців. Це моя порада людям, які не брали якийсь сорт і не знають, що воно таке.
Я ніколи не беру саджанців багато, тому що, а можливо, мені не сподобається рослинка. Я можу, звичайно, брати фріго. Я в минулому році брала по 20 штук, в цьому році по 25, ну, а ті, що мені подобаються, то я вже брала ящиками. Я вже брала ящик Мурано 600 штук. Тому кожного свої вподобання, свої міркування, і кожен повинен сам для себе вирішувати, що йому робити. Від мошок. Від мошок я проливаю, набираю у лійку Твікс. От коли я набираю стаканчики або касету, я протровлюю ґрунт. Якщо це в мене ґрунт десь із города або десь із посадки, щоб я, ну, підмішую, якщо я підмішую в торф. Я не завжди підмішую. В минулому році я взагалі не мішала ґрунту в торф, але мені не дуже сподобалось, тому що літо було дуже жарке і дуже пересихає земля. І якщо людина посадить у саму рослинку, яка посаджена в самий торф, і якщо буде така ситуація, а вона буде, і торф цей пересохне, коли людина поливає цю рослинку, то торф він не напитує зразу вологу. Вода стекла, а торф залишається сухим. Тому дуже часто рослини засихають, якщо їх прозівати, полити вовремя, якщо торф пересох. Тому я буду додавати трішки землі. Це не значить, що я буду вирощувати в землі. Ні, я десь на 5 відер торфу буду додавати відро землі, для того, щоб було трішки більше вологи. Попробую ще так, як будуть чи не будуть пересихати саджанці, тому що я висаджую спочатку собі, а потім уже далі пробуватиму людям. Набирайте якийсь інсектицид у лійку, і потім, коли вже пролили, зволожили касету або стакани, в які будете висаджувати, просто проливайте інсектицид. І, звичайно, не працюйте зразу із цими стаканами і касеткою. Почекайте, поки оцей запах вийде, це пройде день, два, три, можна навіть накрити целофаном, воно там все протровиться і все буде класно. Немає там на полуниці ніякого кліща, є тільки ваші фантазії про нього та болтагогія на цю тему. Ну, це просто капець.
А ось пишуть люди: ви ж експерт в цій справі, чи як? Я бачу явну присутність кліща і дивлюсь те саме відео, що й ви. Так, Люба, і каже, що то вже не живий кліщ на старому листку, тобто не діючий. Ви уважно слухаєте, що людина каже, причому тут фантазії та болтогогія. Люди діляться своїм досвідом безкоштовно та від щирого серця, як приймаєте. Ну так, був там кліщ, був уже неживий. Це після того, як після тих обробок, але коли листик покривається таким, як наче пилом, і ви бачите, що листочок уже не блистить, подивіться, там уже є кліщ або тріпс. Вони вже висмоктують усю ці соки, це дуже гарно видно. І унизу, де сердечко, там буде невеличка павутинка. Це якщо павутинний кліщ. В полуничного ж кліща нема ніякої павутинки, він просто знаходиться знизу листочка на листочку і висмоктує соки із полунички. Підскажіть, будь ласка, якщо на полуниці скручується листя при землі і квітоноси теж скручені, то що це може бути? Хвороба чи шкідники? І що з цим робити? Скручені квітконоси при землі. Якщо точка росту не росте, це може бути нестача кальцію, нестача магнію, тому що якщо нестача буде магнію, не будуть засвоюватися інші елементи. Тут можна взяти листочок і відвести в лабораторію. Вам скажуть, що з цією рослинкою. А краще взагалі викопати із коренем і відвести в лабораторію, вам скажуть, яка це причина. Причиною ж може бути і кліщ, може бути і нематода. Тож тут причин дуже багато. Ну, кліща можна подивитися і так, як я вам говорила. Перевертаєте листочок чи квітконос і роздивляєтесь під лупою або при збільшуваній функції на телефоні. Якщо там є щось, то ви побачите. Але може бути і те, і те, може бути і нестача якихось елементів, може бути і кліщ, і також нематода. І тут вам стопроцентної гарантії ніхто не дасть. Уже, я бачу, активізувалися горобці. Тож треба Накривати сітками і робити відлякувачі. Десь у мене там є минулорічні птиці, треба виставляти, бо вже червоніє ягода. І бачу, горобчики активізувалися. А буде розсада Русанівки. Буде розсада, але в обмеженій кількості, тому що я не можу на своїй ділянці при такій кількості сортів виростити дуже багато розсади якогось одного сорту. Якихось сортів більш таких, які гарно йдуть на ринку, гарно доїжджають, то тих, звичайно, в мене більше. А тих, що мало доїжджають, де транспортабельні, тих у мене набагато менше. Підскажіть, будь ласка, яка відстань між рядами полуниці на буграх і яка відстань між кущиками при посадці? У мене різна ширина міждурядь. Є 60, є 80, є взагалі 50 сантиметрів між буграми. В теплицях, там, де я економлю місце, то там 50 сантиметрів ширина міждуряддя, тому що вужче неможливо, там буде дуже незручно працювати і також збирати ягоду. Ширина ж бугра, якщо у вас однорядка, може бути і 40 сантиметрів. Якщо ж у вас двохрядка, то 50-60 сантиметрів ширина бугра. Якщо ж двохрядка, то висаджується 25 см між кущиками і між рядочками, якщо двохрядка, 30 см. Якщо ж однорядка, можна висаджувати через 15 см, але не всі сорти, тому що я в цьому впевнилася уже в теплицях, тому що деякі сорти, в яких дуже велика листова маса, їх треба трішки садити рідше, десь через 20 см. Ще попробую в цьому році ще інший спосіб посадки в однорядку. Ну, але це буде вже тоді, як я буду висаджувати. Який сорт останньої причудливої форми? Ну, та дивіться ж, яку я показувала. Я ж вже показувала. Причудлива форма взагалі може бути у різних сортів. Може бути в Азії, у Альби може бути, у Олександри.
У купчихи причудлива форма. Ну, в багатьох сортів присутня така форма інколи незвичайна. У Фелко теж може бути перша ягода таким гребішечком. Скажіть, будь ласка, чи можна буде придбати у вас посадковий матеріал полуниці? Можна буде, але ж тоді, коли вона буде. Как вы думаете, какая цена будет на грунтовую клубнику? Ну, я думаю, що вона буде не дешева, тому що взагалі в цьому році полуниця не буде дешевою, тому що немає фруктів, немає черешень. Ну, можливо, десь і є, але вони всю потребу, весь попит не покриють. Я вчора дивилася відео, в Одесі черешня коштує 1500 кілограм. Не кожен, звичайно, її зможе придбати. Тому ось так. Виграють ті, в кого не померзли ті черешні. Ну і, звичайно, виграють на полуниці ті, в кого не поб'є градом, в кого вона не погніє після дощів. Ну і, звичайно, в кого вона, отак як у мене ось тут, росте не на відкритому ґрунті, не на землі і не буде грязною. Тому що коли йдуть дощі, йде град, то можна собі уявити, що буде, якщо ґрунт не застелений, не замульчований. Ягода буде грязнюща, і до того ж ось тут, ось на таких буграх, тут замокання не буде такого, навіть якщо будуть дощі, тому що накрито плівкою, по буграх водичка стікає, по міждуряддю водичка стікає. Ну, звичайно, в кого низина, то будуть, звичайно, проблеми. У мене ж тут не низина, тут вода ніколи не застоюється, вода стікає, то у мене, я думаю, проблем не буде. Ну, з гниттям можуть, звичайно, бути проблеми навіть при тому, що обробки робилися, все одно, якщо будуть дощі і якщо будуть пошкодження від шкідників, так як шкідники ж переносять хвороби, то, звичайно, може бути всяке. Доброго дня, у вас є сорт Мальвіна, чи продаєте саджанці? Так, у мене є сорт Мальвіна, будуть саджанці, саджанці будуть, я думаю, стакан або касетка. Відкритого ґрунту копанки в мене в цьому році, мабуть, не буде. Тому що, ну, не знаю, в мене ще є такі деякі напрацювання, що як зробити копанку під кущами, щоб. Ну, це окреме відео. Я не знаю, ще я постійно хочу втілити це у життя, але в мене не виходить, не вистачає в мене часу. Ну, побачимо. Ну, копанки я не планую вирощувати. А стакани на маточники ежедневно вручную поливаєте? Раніше, да, поливала вручну, але останній час уже ми зробили автоматичний полив, і ми поливаємо десь вручну, а десь не вручну. Тому що треба бути готовими, якщо поливати ось на таких буграх автоматично, ложити шланги, які поливають дощуванням, то, звичайно, будуть потім проблеми із полуницею, так як полуниця не любить часто поливу по листу. Тоді, коли буде розсада, вже ягоди не буде, і лист буде зрізаний. Тож оці рослинки підуть вже на виброс, так як я не залишаю двохрічку, тому, я думаю, ніяких проблем не буде. Також беремо оприскувач і оприскувачем поливаємо, знімаємо насадку, і з лійки поливаємо, і шланги поливаємо, і поливаємо по всякому. Тож ось так. Ну, відео вже затягнулося, я подивлюся, які там ще питання, можливо, ще колись зроблю відео і дам відповіді на питання. Ось так, якщо ось навіть отак, це в мене тут кусочок двохрічки, то якщо навіть отак буде йти дощ, то, звичайно, полуничка буде грязнувата. Тому що, коли дощ сильний, то буде забризкуватись ось та полуничка, яка звисає. Тож, я думаю, потроху-потроху все-таки застелю все. Ну, в мене вже майже все застелено, тільки залишилось ті, що ми будемо бугри переробляти, ми тут не застилали агротекстилем міждуряддя, тому що немає сенсу на місяць чи два застилати його покривним матеріалом, а потім його виривати, витягувати і переробляти все. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення!